Щороку центр гострої травми у обласній дитячій лікарні приймав близько тринадцяти тисяч дітей із різними травмами. За словами завідувачки центру Олени Ностопирьової, до реконструкції дітей оглядали у тісних приміщеннях, а у невеликому коридорі своєї черги чекали ще по кілька десятків людей. Нині, після реконструкції, площа центру збільшилась у кілька разів, що дозволить швидше приймати та оглядати хворих.
Була маленька оглядова, де приймалися, а буває так, що одна дитина звернеться з травмою, а буває на протязі п'яти хвилин п'ять дітей, десять дітей привозять, тобто і швидка допомога, і треба, було некомфортно, була тісна оглядова. Зараз у нас додавалась нейрохірургічна оглядова, офтальмологічна оглядова, зроблена, зроблена операційна, гарна операційна велика.
Окрім реконструкції, у центр доставили нове обладнання для діагностики та лікування. Облаштували кабінет офтальмолога, операційну, а також встановили цифровий рентгенапарат замість аналогового.
Все дозволяє зробити, от, да? Починаючи від простих досліджень, закінчуючи іменно спеціальними методиками от, обстежень от, шлунково-кишкового тракту, не тільки кістково-суглобової системи, спеціальні дослідження легень, урологічні всі, що будемо думати от, на передачу іменно зображення, да, в кабінети стаціонару, от, да, поліклініки і е, травмпункту.
На реконструкцію центру з обласного бюджету витратили близько тринадцяти з половиною мільйонів гривень. У цю суму увійшла вартість ремонтних робіт, а також нового обладнання.
Відділення, яке для дитячої травми, яке ми сьогодні відкриваємо, фактично ми даємо старт в дійсності величезного мегапроекту, який для по реконструкції дитячої обласної лікарні. За попередніми розрахунками, близько шістсот мільйонів гривень. Фактично ми вже оголосили конкурс, і найближчих декілька місяців почнеться велика реконструкція обласної дитячої лікарні.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.